Доброго дня! Радий вас вітати на практикумі з наскрізної аналітики для забудовників. Сьогодні у нас другий модуль і тема цього модулю UTM-мітки. Ми розберемо практичне використання UTM-міток маркетологами забудовника та безпосередньо розглянемо різницю між висновками, які робить забудовник, аналізуючи рекламну маркетингову діяльність з наскрізною аналітикою та без неї. В попередній лекції, посилання на неї є в відкритому доступі в описі до даної відеоінструкції. Ми визначали, чим саме є наскрізна аналітика. І безпосередньо я акцентував увагу на тому, що зважаючи від того, який модуль ми розглядаємо, визначення і підхід до розуміння наскрізної аналітики в нас доповнюватиметься. Сьогодні ми розглядаємо наскрізну аналітику безпосередньо як систему збору даних, яка потрібна для аналізу ефективності роботи відділу маркетингу забудовника. Безпосередньо наскрізна аналітика демонструє, показує повний шлях покупця від першоджерела до угоди і повторної угоди. Акцент на UTM-мітки необхідний для того, щоб базово визначитись з найважливішою складовою, а саме деталізацією рекламного джерела до максимальної глибини. Більш детально зараз продемонструю це на практиці. Отже, чим являється UTM-мітка? UTM-мітка – це спеціалізований параметр в URL, який використовується маркетологами для відстеження рекламних кампаній в мережі інтернет. Кожен з нас вже так чи інакше стикався з UTM-мітками, працював з ними, проте інтегрувати їх в маркетингово-стратегічну діяльність вдавалось небагатьом, як ми бачимо з робочих сесій. Тому сьогодні розберемо детально, яка ж складова UTM-міток. Також рекомендую вам особливо переглянути історію UTM-міток. Я не буду зупинятися на даному запитанні, проте безпосередньо сама історія, покупка даної компанії, яка розробила даний модуль, даний стандарт компанією Google, а також трансформація і включення в міжнародний стандарт маркетологів та міжнародний визнаний формат взаємодії деталізації трафіку є безпосередньо досить цікавою. Рекомендую з цим ознайомитися для власного розуміння. Відповідні посилання я залишу відповідно для ваших кураторів, ви зможете отримати ці матеріали. Отже, як виглядає в URL UTM-мітка? Зараз ви можете бачити URL-адресу, яка доповнена після символу знаку запитання, ось я зараз його показую, певними UTM-параметрами. Такі UTM-параметри через амперсанд мають безпосереднє доповнення і є таким хвостиком, який доповнює URL-сторінку або сайт і надає можливість деталізувати джерело максимально глибоко. Давайте розглянемо на схемі, як це виглядає. Зараз ми бачимо, що структура UTM-розмітки пропонується наступна, проте немає значення, в якому порядку ми отримуватимемо, передаватимемо або будемо розмічати параметри. Зараз головне зрозуміти саму суть та структуру того, як це виглядає. Параметр UTM source передає безпосередньо в даному випадку Джерело, розуміння першого джерела, з яким взаємодіяв наш потенційний покупець або відвідувач сайту, або той, хто згенерував лід. А якщо UTM-мітка є першою в структурі, то вона безпосередньо відділяється символом знаку запитання. Якщо вона приєднується, то вона ось таким знаком амперсанду доєднується до всієї структури даного хвостику. В інформації UTM-мітка, в залежності від того, яка вона, має певне логічне навантаження. Наприклад, UTM source – це джерело, UTM medium – це рекламна модель, UTM campaign – це рекламна кампанія, ключове слово відповідно UTM term і елемент, з яким взаємодіяли, це UTM content. Безпосередньо однією з практичних задач та робіт, яку вам потрібно виконати до наступної суботи, це розробити єдиний стандарт групування, розмітки, структуризації UTM-міток в вашій будівельній компанії, щоб не було такого, що різні підрядники або різні маркетологи створюють UTM-структуру міток на власний розсуд. Чому це важливо, я розповім детальніше. Рекомендована структура UTM-міток є ось такою. Дана інформація також доступна в документації, яку вам передають куратори, і відповідно на неї рекомендовано орієнтуватись. Отже, давайте більш детально розглянемо, як виглядає в URL структура та, власне, встановлені, структуровані UTM-мітки. Зараз в структурі URL я їх виділяю з такими білими позначками, де ми бачимо, наприклад, UTM source, в даному випадку Finance.ua, UTM medium, ми тут бачимо article, UTM campaign, ми бачимо, що це кампанія, наприклад, ось така і так далі. Безпосередньо структуризація UTM-мітки надає можливість розуміти джерело з максимально глибокою деталізацією, аж до елементу, з яким взаємодіяв відвідувач, а по суті той, хто згенерувався як лід. Вони, UTM-мітки, необхідні для того, щоб відслідковувати продажі. Давайте розглянемо на практичному прикладі, як виглядає аналітика для забудовника, який приймає управлінські рішення в одному випадку, коли UTM-мітки присутні, і в іншому випадку, коли вони не присутні. Отже, стандартна форма бізнес-процесу вирви руху у нас наступна. Ми здійснюємо витрати в мережі інтернет, для прикладу, в онлайн-каналах, або в Google, або в Facebook, і таким чином приводимо відвідувачів на сайт. На сайті вони взаємодіють з формою. Ось в правому вікні демонструється форма. Давайте ми відкриємо її детальніше. І ця форма, як ми бачимо, зараз не має жодних параметрів таких, які там говорили про UTM-мітки. Тут безпосередньо є телефон, e-mail, в інших випадках може бути ім'я, там, запитання і так далі. Безпосередньо, коли Йде взаємодія з такою формою, і якщо, наприклад, дана форма передає дані в CRM-систему, то які ми можемо зробити висновки без наскрізної аналітики? Ми можемо тільки зробити висновок, що даний лід, дане звернення, ось я демонструю картку ліда, згенеровано з форми внизу сторінки на сайті. Тобто ми поєднали CRM-систему з формою, ці кроки вже у всіх виконані. І відповідно ми бачимо, що форма згенерована і здійснено лід, який відділ продажу приймає в роботу. Проте, чи достатньо цієї інформації? Очевидно, що ні, оскільки ми не знаємо, а що було першим джерелом, що було джерелом генерації даного трафіку, звідки прийшов даний клієнт, чи він прийшов з реклами в Фейсбуці, чи з реклами в Google. Отже, лише заповнена форма без наскрізної аналітики дає розуміння того, що нібито з сайту ця форма згенерована. Проте зробити аналітичний висновок про те, а яке саме перше джерело, який саме рекламний канал згенерував даного ліда, якщо ми не маємо UTM-міток, і тим паче, якщо ми не маємо наскрізної аналітики, являється неможливим. В результаті забудовник, який не використовує наскрізну аналітику, він втрачає даний ланцюг базового розуміння покроковості взаємодії клієнта з різними поканальними структурами, елементами безпосередньо бізнесу, і аналітика є неповною. Тобто приймати управлінські рішення, роблячи висновок лише з форми на сайту, є неможливим, некоректним і неповним, оскільки ми не розуміємо в такому випадку, звідки саме згенеровано, з якої рекламної системи джерело. Отже, що нам потрібно зробити? Нам якимось чином потрібно ось цей бар'єр розрізненості інформації, коли користувач заповнює лише свої дані, зверніть увагу на форму, тут же немає жодних UTM-міток і так далі. Тут лише ім'я, телефон, e-mail, запитання і, власне, відправка форми. Ніхто не прописує, <laughs> звідки ви і так далі. Ось цей бар'єр є частою проблемою у маркетологів, у забудовників. Як правило, ці дані є розрізненими, і наша задача реалізувати ось такий мостик, який поєднує рекламну платформу, рекламну систему, перше джерело генерації звернення з сайтом, формою сайту і безпосередньо CRM-системою. Це відображено на даному слайді. Ми бачимо, що якщо будь-яка активність здійснена, наприклад, в рекламній платформі Google Ads або Facebook, або будь-які інші здійснені витрати, то інформація про те, з чим саме взаємодіяв потенційний покупець нерухомості або клієнт, також передається з формою, з якою він взаємодіяв у нас на сайті, в CRM-систему G+. Давайте це розглянемо покроково. Наприклад, в даному випадку ця взаємодія між джерелом, куди ми витрачаємо кошти, і формою на сайті, якраз таки і Встановлюються через так званий конектор, адаптер або в даному випадку більш професійно сказати UTM-мітки, які надають розуміння того, яка рекламна платформа згенерувала дане звернення, привела даного відвідувача на сайт, яке ключове слово було ефективним в даному розрізі, яка рекламна кампанія спрацювала максимально ефективно, яка рекламна кампанія була максимально вигідною, який елемент даної кампанії спрацював до того, щоб безпосередньо відвідувач заповнив дану форму. А вже ця форма зі всім масивом ось таких даних, маркетингових даних по каналу API безпосередньо автоматизовано передається в режимі реального часу в галузеву систему для забудовника G+ CRM. Що ми маємо в такому випадку? В такому випадку картка нашого ліда змінюється, і висновок з наскрізної аналітики ми можемо зробити вже інший. Який саме? Ми бачимо, що джерело звернення у такого ліда, в якого реалізована передача UTM-міток і коректна передача масиву даних з форм на сайті в CRM-систему, видозмінюється, а саме джерело звернення ми вже бачимо тут не сайт, а Google ADS, що повністю відповідає дійсності, і ключове слово, по якому було здійснено перехід з пошукової системи, це купити квартиру в Києві. Наші звіти ще більш детальну інформацію показуватимуть, коли ми їх сконфігуруємо. На даному випадку потрібно звернути увагу на те, що форма є окремим елементом, тобто ми розуміємо покроковість взаємодії. Спочатку відвідувач, який перейшов з пошукової системи Google та з платної реклами, він згенерував ключове слово «купити квартиру», в даному випадку ми бачимо це, і перейшов на сайт, на якому заповнив форму сайту. Безпосередньо те, який сайт і так далі, також передається з масивом даних. Таким чином, повнота інформації для наскрізної аналітики поєднує перше джерело, форму сайту, маркетингову інформацію. Ось чому маркетингові такі показники є надзвичайно важливими і чому UTM-мітки є невід'ємною частиною наскрізної аналітики, надають можливість розуміти взаємодію потенційного покупця нерухомості з максимальною деталізацією, аж до елементу, з яким взаємодіяв даний покупець нерухомості. Давайте ще раз звернемо увагу на те, як виглядає одна і та сама форма з різних точок зору. Для користувача форма не видозмінена, вона як залишалася формою з певним набором параметрів, таких як ім'я, телефон, пошта, можливо, якісь додаткові параметри, так і залишається. Проте, коли ми використовуємо саме технологічний маркетинг, коли ми використовуємо наскрізну аналітику, коли ми використовуємо таке розуміння, як набір параметрів в UTM, безпосередньо в цьому масиві даних форма Можна сказати, що це в коді вашого сайту певний скрипт, який безпосередньо передає масив тих даних в CRM-систему, де вони вже в одному інтерфейсі, в зручному, зрозумілому вигляді доступні для аналізу маркетологами. Таку реалізацію наскрізної аналітики і підключення скриптів для технологічного маркетингу ми максимально спростили для непрограмістів, для нетехнологічних спеціалістів, і таким чином в документації до G+ CRM ви можете переглянути, яким саме способом передавати UTM-мітки. Також ваші куратори безпосередньо нададуть кожному учаснику скрипти відповідні, які зможуть такий масив даних безпосередньо передавати в CRM-систему. Коли CRM-система збагачена розумінням UTM-міток, то джерело звернення стає максимально точним. Тобто ми розуміємо категорію джерела звернення по відповідності до бізнес-процесів, які встановлені у забудовника, безпосередньо розуміємо джерело генерації цього звернення, наприклад, в даному випадку ми бачимо, що це Facebook, і підтверджуємо, що це Facebook, оскільки UTM source також являється Facebook. І далі безпосередньо в глибину структуризації розуміємо всі елементи, з якими взаємодіяв потенційний покупець нерухомості. Давайте звернемо увагу на те, що UTM-мітки є безпосередньо у всіх міжнародних платформ рекламних, таких як Facebook, Google, Bing і так далі. Тому безпосередньо надзвичайно важливо взяти на контроль той фактор, що підрядник з рекламної кампанії або штатний маркетолог використовує в своїй діяльності як стандарти UTM-розмітки, так і безпосередньо кожна рекламна кампанія, кожне рекламне оголошення має UTM-розмітку. Ця задача є однією з базових задач на даний робочий тиждень з впровадження наскрізної аналітики у забудовника. Тобто необхідно перевірити, щоб всі рекламні кампанії, які реалізуються в будь-якій рекламній платформі, мали UTM-розмітки, як в Facebook, так і в Google. Так, я знаю, що не у всіх це реалізовано, тому акцентую на це увагу. Безпосередньо зараз я демонструю, як UTM-мітки реалізовані в системі Google, як встановити даний трекінг, і безпосередньо хочу заакцентувати увагу на автоматизації UTM-міток. В першу чергу не потрібно прописувати UTM-мітки вручну. Досить багато є генераторів UTM-міток. Безпосередньо зараз я демонструю від системи Google Аналітики, від компанії Google генератор UTM-міток. А зверніть увагу, щоб цей генератор завжди був встановлений для четвертої Google аналітики, оскільки це єдина аналітика, яка зараз постачається і працює коректно. І безпосередньо я маю на увазі, що Google Аналітика Universal вже для більшості користувачів недоступна. Отже, UTM-мітки можна автоматизувати. Таким чином, не потрібно вручну прописувати дані параметри. Проте виникає досить цікаве запитання, невже тепер для кожного ключового слова, для кожного рекламного оголошення вручну прописувати UTM-мітки? Ми ж ведемо по 20, по 30 оголошень в різних рекламних кампаніях. Абсолютно коректне запитання, і, звісно, UTM-мітки не потрібно прописувати вручну. Для цього у рекламних платформ є рішення. Давайте я зверну на це рішення більш детально увагу і поясню, як це працює. Звісно, в структурі рекламних кампаній, наприклад, коли метод CPC, і ми створюємо набір ключових слів, по яких створюється реклама, то ми не будемо для кожного ключового слова, наприклад, із даного масиву з 10 ключових слів, ми не будемо прописувати кожну UTM-мітку окремо для кожного оголошення. Це забирало б занадто багато часу. Тому такі платформи мають динамічні UTM-мітки, динамічні UTM-параметри, і вам достатньо прописати на рівні рекламної платформи саме динамічні UTM-мітки. Тобто, наприклад, в значенні ключового слова достатньо прописати ось в таких фігурних дужках безпосередньо параметр keyword, і в залежності від того, яке ключове слово спрацює для того чи іншого відвідувача, саме таке ключове слово буде підставлено в параметр UTM-мітки в URL-адресі. Тобто із даного масиву ключових слів, наприклад, якщо спрацює восьме ключове слово, тобто саме такий пошуковий запит створить безпосередньо потенційний покупець нерухомості. І дане ключове слово буде підставлено в URL-адресу і передане вже безпосередньо в G+ CRM. Один шаблон UTM-мітки динамічної буде кожного разу передавати в CRM-систему інші ключові елементи. В даному випадку це ключові запити, ключові слова. В інших випадках це може бути таргетована аудиторія або будь-які інші плейсменти і будь-які інші параметри. Список параметрів динамічних UTM-міток вам передадуть куратори, тому ви зможете швидко проставити ті значення від ID до, наприклад, пристрою, який використовує користувач, і, власне, кастомних UTM-міток, можна буде все це передавати в CRM-систему. Тепер хочу акцентувати увагу на те, які висновки в даному випадку робить забудовник, який аналізує аж до ключового слова. Наприклад, ви будете бачити у звітах з наскрізної аналітики, що по такому запиту, як купити квартиру у престижному районі, ви отримуєте більше продажів. Для прикладу, це лише приклад. Проте, Таким чином, ви зможете, орієнтуючись саме на показник продажів, перерозподілити рекламний бюджет і більш активно викупати саме ті ключові слова і ті пошукові запити, які вам приносять продажі, а ті, які не приносять, або взагалі відключити, або прийняти по них рішення по зменшенню бюджетування. Тобто, якщо весь ринок орієнтуватиметься без наскрізної аналітики на великий масив ключових слів і не розумітиме, які ключові слова приводять безпосередньо до продажів, то ви з IT-функціоналом G+ CRM, вмонтованою наскрізною аналітикою, будете розуміти з деталізацією до ключового слова, які ключові елементи, які ключові слова в даній структурі приносять максимальні продажі. Таким чином, професіоналізм маркетолога безпосередньо, який займається контекстною рекламою, таргетованою рекламою, буде полягати в тому, щоб не зводити вручну дані, не спробувати вираховувати показники, наприклад, CTR або будь-які інші вручну, а зможе сконцентруватися на пошуку тих ключових ланцюгів взаємодії, які генерують безпосередньо продажі. Це є надзвичайно важлива конкурентна перевага для сучасних забудовників, які впевнено крокують далі і використовують професійні інноваційні рішення безпосередньо на рівні технологічних платформних програм. Таким чином, ви зможете продавати більше, а витрачати менше. Оскільки саме при розумінні того, куди направити свій бюджет, виходить, що забудовник більш прицільно розподілятиме рекламні бюджети. І UTM-мітки для цього є базовою основою. Мені здається, максимально детально розкрив дану тему, вирішені нас запитання того, звідки приходять клієнти. Ми знаємо завдяки впровадженню UTM-міток і єдиному стандарту розмітки рекламних оголошень це максимально деталізовано. Наступний наш крок полягає в вирішенні задач даного тижня. Отже, в першу чергу необхідно розробити стандарт UTM-розмітки в вашій будівельній компанії, оскільки надзвичайно важливо, щоб UTM-мітки не були розрізнені і кожен їх писав так, як собі бажає, а нам необхідно, щоб витримувався єдиний стандарт UTM-розмітки. Таким чином, звіти будуть максимально точними, зведеними і менше часу потрібно буде на групування розрізнених даних витрачати. Чим менше ми витрачаємо часу, тим більше ми можемо його присвятити збільшенню продажів. Далі необхідно безпосередньо переконатися в тому, що UTM-розмітка реалізована абсолютно для всіх каналів трафіку. На попередньому тижні ми вже зібрали з вами всі канали взаємодії забудовника, які використовуються, і сьогодні зверніть увагу, щоб в кожному з цих каналів була реалізована UTM-розмітка. Чому це важливо? Ви вже знаєте, що UTM-розмітка надає можливість деталізувати Джерело звернення клієнта з максимальною глибиною. Нам потрібно розуміти в кожному з таких випадків, яка максимальна глибина взаємодії і яким є ключовий елемент, з яким взаємодіяв потенційний покупець нерухомості. Це як клік, як перехід по ключовому слову, як група рекламних кампаній, оголошень, так і безпосередньо джерело з іншими параметрами. Наступною задачею є інтеграція з Google Аналітикою. Вона нам потрібна для того, щоб підключити її на сайт і переглядати звіти з UTM-міток також паралельно в четвертій Google Аналітиці. Також необхідно переконатися в тому, що телефонія співпрацює з UTM і на рівні інтеграції передаються абсолютно всі UTM-мітки. І наступний наш крок – це UTM source. Необхідно прив'язати ті розрізнені UTM source параметри, які зараз є у забудовника у вашій компанії, до першого джерела. Зі всіма цими задачами вам допоможуть справитись ваші куратори. Зустрічаємось в наступну суботу на робочій сесії, де перевірятимемо реалізацію даних задач і вже по знайомому нам алгоритму відповідатимемо на практичні запитання та складнощі, які виникнуть в процесі реалізації даних блоків, даних задач. Використовуйте активно ресурси YouTube каналу та документації, де детально пояснення елементи того, як виконати ту чи іншу задачу. Дякую вам за сьогоднішню участь. Для тих, хто переглядатиме це в записі, обов'язково перегляньте, щоб реєстрація була здійснена на навчальний практикум. І якщо потрібні будуть додаткові матеріали, звертайтеся до нас в Instagram або Telegram. Наступна тема нашої практичної сесії – це колтрекінг для забудовника, яку ми будемо розповідати наступний понеділок. Дякую за участь. До зустрічі на наступній робочій навчальній сесії практикуму з впровадження наскрізної аналітики для забудовника. Поставте вподобайку, підпишіться на канал і рекомендуйте професіоналам ринку будівельного девелопменту, саме забудовникам, оскільки, як вже очевидно і зрозуміло, саме впровадження професійної наскрізної аналітики збільшує продажі, зменшує витрати, надає можливість більш дешево залучати більше клієнтів. До зустрічі на наступній робочій сесії. Дякую за перегляд.